Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про свійських птахів. Погляньте, малята, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це півник. Цей веселий півник живе в однієї хазяйновитої бабусі на подвір'ї, а разом з ним мешкає там багато інших свійських птахів. Малята, а ви впізнали усіх свійських птахів? Покажіть, де на пташиному дворі знаходяться кури. Правильно, ось вони. А тепер покажіть, де на пташиному дворі індик. Так, вірно, ось він. Малята, а цих птахів ви впізнали? Так, це качки. А ці птахи як називаються? Так, правильно, це гуси. Кури та качки, гуси та індики – це ті свійські птахи, яких можна зустріти у пташнику. Ось півник. Дуже гарний, гребенястий, барвистий і з пишним хвостом. Вважається, що півень першим прокидається зранку і своїм дзвінким кукуріканням будить усіх. Оперення курочки скромніше, ніж у півника, та й кукурікати вона не вміє. Зате кури несуть яйця – корисний та смачний продукт. Годують курей зерном, травичкою, подрібненими овочами. А для їх ночівлі обладнують курник із жердинками, сідалом, на якому ці птахи сплять. Малята, а який на вигляд півник? А чим відрізняється від півня курка? А ви запам'ятали, чим годують курей? А як сплять кури? Молодці, малята, все вірно запам'ятали. Гуси – крупні птахи. Вони мають довгу шию і лапки з перетинками, завдяки яким можуть плавати. А от тільки літати свійські гуси не вміють, дуже вони важкі та жирні. Гуси віддають перевагу зеленому корму, травичці. Характер гусей непростий. Вони дуже галасливі, часто гучно гелгочуть і можуть шипіти на чужих, витягнувши шию.
А тато гусак, коли охороняє свою родину, гуску з малими гусенятами, може навіть ущипнути незнайомця, боїться, щоб малюкам ніхто шкоди не заподіяв. Малята, розкажіть, що ви дізналися про гусей? Які ці птахи? А що люблять їсти гуси? Поясніть, чому в гусей непростий характер? Такі самі дзьоби лопаткою та лапки з перетинками, як і гуси, мають качки. Але качки менше за гусей, і шиї в них коротше. Та й характер у качок більш миролюбний. Ходять качки повагом, перевальцем і дуже люблять плавати. Смакує качкам і трава, і зерно, і овочі, наприклад, натерті кабачки, буряки та гарбузи. Малята, а чим качки відрізняються від гусей? А що люблять їсти качки? Малята, ви маленькі розумнички, ви уважно слухали? Так скажіть, яких птахів вирощує людина? Правильно, свійських. Це кури та качки, гуси та індики. Малята, а тепер я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Пташині родини». Вам необхідно пригадати назви дорослих свійських птахів та їхніх дитинчат. Наприклад, куряча родина – це півник, курочка та курчата. Гусяча родина – це так, правильно, це гусак, гуска і гусенята. Качина родина – це так, селезень, качка та каченята. Індича родина – це так, це індик, індичка та індичата. Малята, ви маленькі розумнички. Ви правильно пригадали назви дорослих свійських птахів та їхніх дитинчат. Малята, я вам пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Курочка чи качка?».
Хто з них вміє кахкати? Так, це качка. Хто спить на сідалі? Хто вміє плавати? У кого є гребінець? Хто має дзьоб лопаточкою? Хто живе в курнику? А хто має діток каченят? Ви молодці, малята! На всі питання правильно відповідали. Півник дуже задоволений, що з вами познайомився. А з ким познайомилися ви? Де мешкають свійські птахи? Хто про них піклується? Малята, чекаю на ваші розповіді в коментарях під цим відео про птахів, яких вирощує людина. До нових зустрічей, малята!